Вітаю вас на каналі Житло Є, і сьогодні ми прямуємо в село, яке розташоване в двадцяти кілометрах від міста Івано-Франківськ або в шести кілометрах від районного центру Богородчани. В селі є школа, магазини, і оскільки три села одне за одним переходять одне в одне, то сюди курсують автобуси з районного центру, і люди їздять на роботу, доволі так швидко добираються і автобуси часто їздять. То, ми бачите, дорога така доволі нормальна, побитий асфальт, але більш-менш нормальна. Його тут постійно ремонтують. Навкруги ліси, і далі за селом е, такий ліс стає, як його називають, чорний, тобто дуже такий вже великий ліс. Ось там внизу є те село, ми вже під'їжджаємо до села. Ви бачите там, який великий ліс. Там переїдемо через місточок і буде річечка. От ми під'їхали до будинку. Така дорога гравійна. І за тими деревами там поруч метрів тридцять-сорок понад двором тече річка, видно сусідів. Бачимо такий новий паркан. І отак от метрів двадцять від будинку, від того паркана, отака невеличка річечка, ну, як її називають потічок. Тут в Карпатах це називається потічок. Бачимо сусідів через ту річку. Ну, а скільки тут? Метра два, три і невеличка зовсім. Форель тут не водиться, зразу вам кажу. От, і видно, от на якій відстані будинок. Так виглядає будинок з вулиці, біля паркану дивлячись на подвір'я, там бачимо криниця. Так виглядають нові майже ворота. І такий от новий паркан, бачимо, заведено газ, тобто газове опалення можна. А це саме подвір'я коротенько так. Ну, ви бачите, що земля давно не оброблялась. Треба обробляти. Земля чекає нового власника. З тієї сторони, де сусіди зверху, там огороджено металевою сіткою. І оце така невеличка, як будочка, тут хазяїва держали кабанчика. От хата, видно, що там потребує ремонту.
Подвір'я має багато простору. Бачимо, ось криниця така нормальна, не треба тут щось ремонтувати. Завжди подвір'я, яке ви будете купляти де завгодно, потребує якогось ремонту і щось робити під себе. То не задавайте питання, чому то так. Воно вже декілька років закинуто було. Якось трохи робилось там, але роботу треба робити свою під себе, як ви бажаєте. Ви бачите, що підвали не закриті дошками, шифером, для того, щоб дощ не капав, щоб сніг туди не попадав. А так там треба заробляти цементом, щоб воно більш надійно було. Із плюсів, як ви бачите, новий паркан, зовсім новий. Давайте зараз оглянемо, які тут сільхозгосподарські приміщення. Отак з краю тут курей держали, далі там держали корову, а може навіть і дві. Далі ми бачимо стайню, там вуличний туалет. Далі ми зараз подивимося, що там за тим туалетом. Там теж це ж новий паркан. І ця, цей будинок розташований на розі двох вулиць. Одна така більш центральна, ця вулиця понад річкою, а друга вуличка, зараз я вам покажу, вона йде туди до лісу. Ось з цього паркана вуличка йде наверх до лісу. Ну, вона теж гравійна. До лісу, до поля. От таке от подвір'я. Сільськогосподарські ці споруди займають доволі багато місця. І якщо комусь це не треба, не хоче чимось займатися, то можна знести. Бачимо, тут землі під будинком і це територія вісім соток, то хватає місця чим зайнятися, можна городом займатися просто тут. Та зараз ми заходимо в літню кухню. В літній кухні ми перевіряли, така міцна підлога, мабуть, навіть краще, ніж в будинку. Та і схоже, що вона збудована була пізніше. І зі всього видно, що тут займались приготуванням їжі. От на цій от ця пічка газова, от на ній, мабуть, готували їжу для худоби, я так думаю. Бо там в хаті ще йде готувати, а тут от займалися таким. Я б зробив тут, розділив цю літню кухню і зробив би там ванну кімнату.
Ми перевіряли, ніде нічого не капає. Дах цілий, ніде не тече. А оці великі ворота, тут можна зробити гараж. Зараз там дрова лежать, такі там маленькі вон, двері, там теж дрова. Ну, це вже вам вирішувати, хто придбає цю хату. Будинок землею приватизований, але там на горі, по цій вулиці, ще є земля в користуванні. Ну, то вже потім, як кажуть, ця вся приватизація буде вже після війни на тих участках, які в користуванні. Або сільська рада передає новим власникам в користування. Як я казав, будинок дерев'яний, газ заведений, і вікна тут подвійні, бо іноді бувають однарні вікна. Тут вікна подвійні, вони <laughs> перший раз так бачать, що вони знімаються ззовні. І оці підвалини дерев'яні, вони там міцні, не трухлі, вони просто закриті дошками, бо тут люди не живуть. Але треба зробити все це капітально і це дерево закрити, залити цементом з провітрюванням, щоб все було нормально. Ось ми вже в будинку, нас зустрічає такий коридорчик, оздоблений пластиком. Там, бачимо, піч стоїть, газова, холодильник, і балоном колись газовим користувались, коли ще газу не було. Далі там двері в таку кладовку велику, але ми туди не заходили, не знімали. Ну, закуримо з цього коридорчику першу кімнату. Площа цієї кімнати десь двадцять-двадцять п'ять квадратних метрів. І зразу хочу сказати, що ціни в Прикарпатті на нерухомість найбільші в Україні на, на цей час. Бачимо, ця кімната опалюється дровами. На отій лежанці нам цю хату показував онук, то він колись там спав. Каже, дуже добре. Друга кімната такого ж приблизно розміру, двадцять-двадцять п'ять квадратних метрів, одне віконце, такі невисокі стелі. Опалюється оцією піччю, дровами. Але в будинок заведений газ, і при бажанні можна в кожну кімнату поставити газовий конвектор і опалювати газом. Будинок бюджетний, як і багато хто нас просив, щоб ми показали такий будинок.
Підводячи підсумки, домогосподарство, яке розташоване на восьми сотках землі і має стодолу, стайню, літню кухню, в яку заведений газ, новий паркан, в самому будинку, будинку дві кімнати і теж заведений газ, то оцінено власником сім з половиною тисяч доларів. Якщо вас зацікавив цей будинок, телефони є в описі під відео, звертайтесь, телефонуйте, і ми повеземо вас на прямий огляд цього будинку, а може ще й других будинків. А наразі коментуйте, ставте лайки, дізлайки. І на сьогодні до побачення.